Вітаннячка, кіберспортсменчики! Я вас вітаю на своєму новому каналі. І першою каткою на цьому новому каналі стане камбек на Квопі, де нас тисли на базі, але ми змогли жорстко задомінувати. Я буду дуже вдячним, якщо ви поставите лайк і напишете коментар, бо це дуже необхідно для просування. А якщо ж ви хочете частіше бачити мої фейли і як погано я граю, то пропоную підписатись на мій Twitch канал, де трансляції проходять доволі часто, тож всіх запрошую. Ще в мене Telegram-канал з усіма анонсами щодо нових відео і трансляцій. Гарного перегляду!
Добре, дайте я на другий пік копу заберу. На ФП не хочу, на другий пік давайте одразу. Особливо в PUBG. На доту мені, ну.
Киши киши мяу мяу, киши киши мяу мяу, киши киши мяу мяу мяу.
Просто треба тренуватися, мужики. У мене пінг! А я думаю, а чого в мене квапа тичку дає, коли відміняю? Лол. А чого я кріпів не добиваю вообще? Так і повинно бути чи ні? Не розумію. Блядь, він реально замість того, щоб забрати кріпа, він динає свого. Кончена, блядь. Бля, він ще щиток купляє, це ж піздець, чел. Чел. Скільки тобі років, блядь? Не можна так хуйово грати. Задоджив? Він доджнув? Він доджнув. Baby. Та блядь. Все, привіт. Прикольчик якийсь відбувся в мене тут. А мені насправді нема куди йти навіть гангати. Ну в топ, ну що там, антимаг? Ну як я антимага вб'ю? Ну ніяк. Бля, білочка бігає чомусь за мною тут. Що дура, блядь? Кончено.
У меня замедление и silence.
Nice, блядь, дуель в'єбав чел. Nice дуель, да! <laughs> Просто подарував халяву. Я вахую. Блядь. Як він? Як він, блядь, задинаїв зі своєю тичкою 74, сука?
Пізда. No! No! Виходить одного віку, теоретично. У мене глобал, блядь, сидить в'їба торгує нахуй. Ну протисни, блядь, глобал свій йобаний, сука.
Успел глобал нажать.
Лекарі помирає просто за... На 18 нема БФ, а мужик. Мужик, ти шо? А де послухати, зараз скину СК. Там не мої біти. Тому дам. Я лінк на СК скину. Ой, бать. Скинув, перевіряйте, мужики. Мені по всі.
Сюр.
Блядь, який же ти хуйовий, господи, блядь, який же ти хуйовий на Аксі, сука. Він побачив, що він стрибнув цю хуйню, він, блядь, затримкою навіть натис, блядь. Він затримкою натис, блядь, який же ти хуйовий на Аксі, йобаний ти, блядь. Який же ти, блядь. Сенсі, я відкрив рот після того.
Давайте, давайте.
Це я ще вижив, блядь. У них в два рази краща ситуація. У мене фантомка 0.9, я 3.5, офлендер в мене, а ні, офлендер 5.6 у мене. Саппорт тільки 7-7, клас, блядь, як добре, що в нього 7 кілів.
Feels like they don't even care.
Ну пізда, чого так багато демеджа в тебе, мужик, блядь?
Не сломать же центра. Ёбаный в рот.
Що, втік просто. Він задоджив? Хотів ультанути.
Він реально втече на 2 хп?
Double kill. Hold on. And check out, that was a double kill.
Понял.
Kill spree.
Ебать.
Mega kill. Domination. I can't believe what I'm seeing. Double kill.
Good try, little bird.
这大概就是年轻人的操作。
Morty, you're not gonna like this. The top tower's under attack. Your middle tower's under attack. Ooh, <laughs> oh, not good. Your top tower's under attack. <laughs>
You know, Rick, I gotta tell you, my bottom tower is looking pretty good.
Morty, bottom tower under attack.
Oh!
Oh, what a mess.
Your bottom tower's under attack.
Пизда, все просто ебало в мене.
Kill spree. That was a double.
Your top tower's under attack.
Did we see a domination today?
Morty, you're not gonna like this. The top tower's under attack.
Like watching a lion take out gazelles.
Oh, sheesh!
Mega kill! Craig, this guy's a mega kill. That is a double kill. Kill spree. Look at you go. Hacking at limbs, blood spraying everywhere.
Oh, jeez, your middle tower's under attack.
Oh, jeez, your top tower's under attack.
Так не можна таке писати на twitch, я засуджую. Ти що, не розумієш?
Domination today, like watching a lion take out gazelle.
40, middle tower. I'm gonna look at it.
Middle tower's under attack.
А если б пошла, там бы, по сути, три кура ушло.
Він повинен, ну да. Блядь, ну що за хуйня? Просто чел стояв на віжені, получается. Бля, ж у нього багато армора, це пиздець.
Oh, jeez, they're swarming your barracks.
Ладно, я тепер викупаю, чому я граю на цьому персонажі. Бля, я зараз теж хочу, якщо чесно.
Here, 'cause Radiant anymore.
You know they're tearing into your bottom barracks right now, right? There's no bottom barracks anymore. Sorry, player. This normally never happens, 40, and I think I made a mistake.
Респект.
Oh, your top tower's under attack.
Нема байбеку у мене. Там тепер база НАТО.
Oh, your top tower's obliterated. Way to go.
Good try, little bro.
You really should be proud of yourself, you know?
Єбать, да ну нахуй! Невже ми це виграємо, блядь?
Enemy's middle barracks just got wrecked, baby!
Невже ми це виграємо?
Oh, middle tower's under attack.
Я не вірю, блядь.
Ми це не виграємо. Ну ми зараз їх на байбеки зломимо.
Акс.
Бля, що просто пішов здох нахуй.
Your top barracks right now.
Все, без баїв, без баїв, хуй, без баїв. Давайте, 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 до кінця, до кінця, до кінця, до кінця, до кінця.
Бэтрайдер без леса. Просто спушить.
Ooh, they took out the enemy tower.
Whoa, you just unlocked positive encouragement soundbite.
Спушить все.
Ух.
Oh, the enemy's middle tower's gone. Serves them right.
Спушить, пуш, пуш, он тянет время.
Бля, ми виграли з фантомкою, котра 8, 8-19, пізда. Бля, ми на фантомки 25к, типу. Ну це дуже багато. 65к це дуже багато.
Ось таке відео вийшло. Дякую всім, хто додивився до цього моменту. Сподіваюсь, що ви поставите лайк, підпишетесь на канал та напишете коментар, бо це дуже сильно допомагає у просуванні відео. Будьте чесними, будьте людьми. До побачення. Дякую всім, хто донатить мені на стрімах. Ви просто неймовірні. Олди, я вас теж всіх пам'ятаю.